Україно, голубка моя, ти на грані живеш у тривозі і бредеш, наче бідна рідня, по великій і розбитій дорозі.
В ці важкі і непевні часи ти один на один із бідою. Гордо голову, ненько, неси, твій народ завжди поруч з тобою.
Якщо тобі, рідна, болить, не звертай з прямої дороги. У серцях іскра Божа горить, у душах прагнення до перемоги.
Не остудить нас люта зима, як стіна стоїмо до загину. Без людей України нема, і народу нема без України.
Будемо разом до правди йти, сила наша у єдності й вірі, що настане той час золотий, коли світ буде жити у мирі.
Горить Україна, мій Боже, спаси ти її, сохрани. Найбільш кожне серце тривожить, що гинуть найкращі сини.
Наповнилась чаша повінця терпінням, стражданням, слізьми. Ми браття, ми всі українці і хочемо бути людьми.
Билися ми всі за свободу, дороги немає назад. Стріляли в обличчя народу, тиран наказав або кат.
Тепер вже ніщо не зупинить цю хвилю під назвою гнів. Звільняємо свою країну від зайд і нечесних панів.
Не станемо ми на коліна, нам віра і правда оплот, бо з нами вся Україна, а ми її вірний народ.